Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт від вам від пана Мишка з Колорадо. І таку хотів тему затронути. Скільки ж потрібно льотків у вулику? Як ви бачите, я їм постарався. Я казав раніше, що буду і в корпусах під мед на сто шістдесят робити льоточки. Що ми бачимо? Що сюди практично бджола не ходить. Середній корпус так собі. Внизу бігає. Тут у мене от даже в кожному корпусі по льоточку і внизу на весь вулик. Я їм прийняв прильоточку ось таку лежить, вона у мене з боку вуликів лежать. Тут також ось, як ви бачите, на весь вулик прильотка у корпусі. О, і оса лізе туди, вона якась чорна длінна. І тут ось. І в магазині аж два зробив. То що, у тих корпусах, де саме вище стоїть тільки охрана, другий льоток вони так собі, а от в нижньому корпусі і нижній льоток вони використовують. І тут теж так само. От сидить охрана в третьому корпусі рутовському. Теж воно одна прилетіла, охрана сидить, а користуються двома нижніми і самим нижнім. Тут, тут сім'я у мене невеличка, цьогорічна, то користуються нижнім в корпусі, а там воно, бачу тільки, що охрана сидить. І все. Тут також нижній використовують і трохи в корпусі. Тут хоч і льот є, друга так собі запасна. Так як у мене стоять ось пластмасові ці розділювачі, то якщо між корпусами ставить, то тільки для того, щоб міг цей дрон, е, трутень, трутень вийти, щоб він в решітки не застрягав. О, да бджолка щось ти виносить сюди, щось із цього, щось в дзьобику тримає.
А якщо не використовувати, то воно одна хоче залетіти, видно, чужа. Її не пускають. І тут таке саме ось стоїть охрана і не пускає чужих. Мабуть, треба буде поприкривати ці верхні корпуса, тим більше там розплоду немає. І дрону, тобто трутню вийти нічого виходити. Ну, десь так. Вам вирішувати. Я їм поробив, щоб їм краще і легше було. Ну, вони, бачите, у їх свої є правила, і вони використовують свої правила. Ну, добре. Дякую за, за увагу. До побачення.